Доброго дня, шановні учасники курсу! Темою сьогоднішнього заняття є створення дидактичних матеріалів з використанням програмного забезпечення Hot Potatoes, а саме розробка тестів на відповідність на простий та множинний вибір. Отже, спочатку перейдемо в папку, де запустимо на виконання головний модуль програми. Після цього запускаємо на виконання модуль створення відповідностей. Отже, модуль на створення відповідностей відкрито. Зверху записано назву тесту, зліва записано початок речення, в кінці справа записано кінець речення. Для того, щоб додати кількість відповідностей, можемо скористатися переміщенням вгору або вниз за списком. Отже, в даному випадку маємо записаних сім відповідностей. Доцільно також розмістити малюнок, який буде ілюструвати матеріал, поданий у цьому тесті. З цією метою перейдемо в альбом, розміщений на Google Диск, на Google Диску, і скопіюємо U R L адресу даного малюнка. Переходимо знову до тесту і використовуємо вставку картинка, рисунок із за веб-адресою. Далі розміщуємо адресу і записуємо заголовок. Рисунок один. Тут не будемо виставляти параметри для того, щоб вони були оригінальними. Отже, малюнок додано. Оскільки в подальшому будемо завантажувати цей файл в електронний навчальний курс, розроблений на платформі Moodle, тому потрібно буде його конвертувати в пакет SCORM. Для цього переходимо в налаштування і перевіряємо, чи ввімкнено функції пакету SCORM.
Запустили цей пакет. А далі зберігаємо файл. Файл «Створити SCORM пакет». Записуємо місце, де буде створений цей пакет. І потім будемо використовувати цей файл для того, щоб в подальшому використати. Ось таким розміщений цей пакет всередині. Будемо вмонтовувати даний тест в навчальний курс, розроблений в оболонці Moodle. Додаємо вид діяльності SCORM пакет. Після цього записуємо назву елемента діяльності, здійснюємо опис, а також додаємо відповідний файл, який завантажуємо із диска. Отже, записуємо цей файл і завантажуємо його. Отже, переходимо до завантаження файла SCORM пакета. Додаємо файл, обираємо і вибираємо цей файл ес один zip. Додаємо файл і завантажуємо на курс. Отже, файл завантажений. Тепер залишилось зберегти даний результат. Таким чином, тест завантажений. Отже, маємо прямокутний трикутник, також відповідності обрати, який відповідає початку. Відношення протилежного катета до гіпотенузи – це буде синус кута. Після того, як всі відповіді будуть дані, необхідно перевірити відповідь.
Наступний тест буде на пошук короткої відповіді. Спочатку переглянемо тест, який підготувала студентка. Отже, за малюнком потрібно визначити, який з відрізків буде перпендикуляром, проекцією похилої і похилої. Якщо перечитаємо запропоновані відповіді, то визначимо, що це буде відповідь А. І таким чином учень зразу зможе отримати правильну відповідь. Перелистаємо, які ще завдання підготовлені. На даному малюнку потрібно порівняти проекції і похилі. Розглянемо, як же створювати такий тест. Отже, потрібно завантажити модуль на пошук альтернатив або коротких відповідей. Завантажимо цей модуль, запишемо заголовок тест, розмістимо малюнок, згідно з яким учень має здійснювати пошук правильних відповідей, і записуємо варіанти відповідей. Доцільно додати коментарі до кожної з цих відповідей, а також обов'язково відмітити, яка ж відповідь є правильною. Нагадуємо ще раз, що потрібно відзначити, що включити SCORM, а також не завадило б цьому кросворді і поправити на кольори шрифтів, щоб він був менш крикучим. Після цього переходимо до збереження даного тесту у форматі SCORM. Зараз у нас попередження про те, що недоцільно давати файлові назву кирилицею, тому ми ще спочатку маємо змінити назву цього файлу. Після того, як тест збережено, необхідно перейти в електронний навчальний курс, до якого буде цей тест завантажуватися. Обрати модуль і вид, додати вид діяльності SCORM пакет. На цьому наш урок по розробці засобів дидактичних завершено. Дякуємо за увагу.